Як від цих ворон, від пташок захиститись? Ви на каналі Моє господарство. Садимо клубніку без пленки. Ось тут, щоб розвести сорт, просто не вийти з нього. Це сорт Хоней. Ось так. Просто на ґрунт. О, Інна, покажи сюди ближче. Ось дивіться, ми перебрали. І замочую я корінь, щоб не поливати. Замочую корінь. От, провелась приблизно, де цей ряд. Ось так. Беру і запихаю. Отак. Все, щоб шийка була наверху. Ще давай покажу раз. Отак. Отак. Корінь має бути рівно. Не розстеляйте його. Отак садимо. Отак. Ой. Лишилося саджанці. Ці воду. Отак намочуємо, а тоді будемо вже капельку. Де дощ. Отак ми працюємо.
Так, це ми ще тут трошки досадимо і фльора.
Досадимо ще, да, трошки флору.
Ну, для сортів.
Отак.
Якщо земля суха, то поливайте. Бо у нас дощ пройшовся, то наче трошки так не сухо. Земля влажна.
Така штучка. Ось у нас такі рогачики. І пішло. Все.
Так, а це наша та плантація, що ми садили.
Вийшли, сонце блиснуло, вийшли ми на свою ділянку з клубнікою. Зачищаємо листя сухе. Подивилися, що нам тут наробили біди. Я так подивилася на крайні рядки вон туди. Що таке, що кущі клубніки, наче хтось вийняв і положив, хтось повиймав. Думала, може, це мороз, та так витіснило. А ні, знакома моя говорила мені, що це ворони виймають і оце тако вигльобують. Да, там і клейонка ця подерта, побоцяна. От.
Покажи, Ліна, ми вже ось тут зачищаємо. Сухеньке листя приймаємо, молодесеньке лишаємо і будемо кропити бордовською смесью. Покропимо бордовською смесью. Ось такі в нас зараз роботи. А потім,
Дещо прийнялося, бачу, та не прийнялося.
ні, ну вони прийняли, якби ворони не повиймали, то воно було б хорошо. А так ворони нам помогли. Так що, не знаю, розкажіть, як ви боретеся з цим. Може, хтось має досвід, як від цих ворон, від пташок захиститися. Повиймали, все. Повиймали, вийняли, ось все. Все, повиймали. Це ще живе. Ось, повиймали. Вийнято. Все вийнято.
Наче ж садили і хорошо, і прижимали.
І садили, запихали, все вийняте. Це все ворони, це все ми не вийняли. Думала, може, ми ж так уже його садили, все. Не. Це запхну. Короче, будуть випади. Йдемо досаджувати ще. Так що такі у нас. О, все, вийняли, бачите, це лишилось. Це лишилось.
Чи треба по два садити зразу, бо може яке прийметься, не прийметься, якесь виймути пташки.
Ні, ну воно й по одному нормально. Два це так уже. Ми й по два деякі садили, але це ще виймають ворони. Яке не вийняли, воно росте хорошо. А так дзьоб вони підірвали, підірвали, підірвали все. Так що шкоди наробили нам. Ти бачиш, повиймали, все вийняли. Вийняли. Вийняли, бачиш? Вийняли. Все лежить, бачиш, вийняли. Це ж так ніхто не садив його.
Да, це його десь щось десь, мабуть, тут.
Ну просто лежить наверху. Вони його таку підірвали, та й все. Таке тут ніхто.
Так, добре, будемо працювати далі. Будемо, вже ми почти все пройшли отак доверху. І будемо, мабуть, досаджувати, дивитися, що є саджанці у нас по цих сортах.
Ми будемо бачиш, сюди, бачиш?
Ну, оце да, оце отакого плану, це тільки птиця, ворона.
Оце воно тако лежить. О, і все, це воно вийняте. До чого ж ми в землю запихали, такого ж не може бути. Це повиймали. Це не вийняли, оце так воно.
А це мені колега каже, що ж це таке в мене клубніка? Чи це ми садили, не прижали, чи це так мороз витіснив? Ні, каже, це ворони, я, каже, гонила цілу зиму, снігу не було. А вони налетять і голь-голь, і все, повиймали, повиймали зубом. Оце і в нас так. Земля трошки просіла, звісно. Ось, диви. Бачиш? Тільки корінчик.
Ціле відро корінь.
Все, бачиш, це ж воно,
Да, щось ходило, бігало тут щось.
все воно як врослося, то його не можна й вийняти. Воно врослося. Ну, а так якби вона вийняла, що ж в неї сила, дзьоби. Все, бачиш, це ж пихаємо, уплотняємо, бо будемо робити вже полів. Воно, звісно, під пленкою влажно. Трошки притискаємо, бо земля просіла.
Сьогодні 20 березня. <clears throat> День більше вже став прямо з цього моменту. От сьогоднішнього вечора, з 19 на 20 день вже більше, сонечко таке. Прямо аж весна-весна. Так, посадили ми картошку. Та й оце накриваємо агроволокном. Трошки підкидаємо, щоб вітер не підняв це агроволокно. І буде у нас трошки рання картошка. Тут є Рив'єра, Пікассо сорта. Таку плантацію невеличку насадили. І ще будемо досаджувати. Так що ждемо гарного урожаю картоплі. Так, сажаємо цю клубніку, таких саджанців нарвали. І висаджуємо під ниточку. Вимірюємо, щоб рівнесенько. Ось такі саджанці, це у нас сорт Хоней. Ось такі гарні коріннячка. Також викопуємо їх на продажу. Кого цікавить, замовляйте. Ось це у нас тут буде маточник. Сортів різних на майбутнє. Так що пишіть, дзвоніть, замовляйте, поки що є в наявності.